Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо з вами найкращі казки. Червона шапочка. Жила колись дуже давно в одному селі маленька гарненька дівчинка. Кращої за неї і на світі не було. На день народження подарувала їй бабуся червону шапочку. І так дівчинці сподобалася ця нова червона шапочка, що вона скрізь ходила в ній. Сусіди так і казали про неї: ось червона шапочка йде. Якось мама спекла пиріжок і сказала: піди, донечко, до бабусі, віднеси їй пиріжок і горнятко масла. Тільки йди швидше, не барися, бо скоро сонечко зайде і пиріжок охолоне. Бабуся останнім часом не здужає, то, може, встигнеш допомогти їй що-небудь зробити по господарству. Червона шапочка була дуже слухняною дівчинкою, а тому пообіцяла не баритися, склала в кошик гостинці, відразу ж вирушила в дорогу. Швидко-швидко пройшла вона через усе село, а далі через поле. Попереду був густий пригустий ліс. За цим лісом і жила старенька бабуся червоної шапочки. От іде червона шапочка лісом. Раптом назустріч їй сірий вовк. Куди йдеш, червона шапочко? Питає вовк. Дівчинка не знала, що з вовками дуже небезпечно розмовляти, тому спокійно відповіла: іду до бабусі, несу їй пиріжок та горнятко масла. А де живе твоя бабуся? Допитується вовк. У хатинці на краю села. Так само спокійно відповіла дівчинка і пішла далі. А літо того року видалося на славу, тепле та лагідне, квітів після дощику розцвіло, на кожній галявині, видимо-невидимо. Тому йшла червона шапочка, не поспішаючи, і зупинялася, щоб нарвати квіти любій бабусі. Вона забула і про обіцянку мамі не баритися, і про те, що вже близько вечір. А голодний і злий вовк побачив із-за кущів, що дівчинка не поспішає, іде та квіти збирає, та й побіг до бабусиної хати найкоротшою дорогою, щоб випередити червону шапочку. Він прибіг до бабусиної хатки набагато раніше за червону шапочку, тихо-тихенько постукав у двері. Хто там? Запитала бабуся. Це я, твоя онука, червона шапочка. Принесла тобі пиріжок і горнятко масла, відповів вовк тоненьким голоском.
Смикни за мотузку, моя дитинко, двері відчиняться, сказала радо бабуся. Смикнув швиденько вовк за мотузку, двері відчинилися. Скочив він у будинок, проковтнув бабусю, влігся у ліжко і став чекати на Червону Шапочку. Нарешті дівчинка прийшла та постукала у двері. «Хто там?» – спитав вовк слабким голосом, наче хвора бабуся. «Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріжок і горнятко масла», – відповіла дівчинка. «Смикни за мотузку, моя дитинко, двері відчиняться». Червона Шапочка смикнула, двері відчинилися. Увійшла дівчинка до кімнати, стала біля бабусиного ліжка та й питає: «Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?» «Щоб краще бачити тебе, онучечко», – відповів вовк. «А чому в тебе такі великі вуха?» – питає знову Червона Шапочка. «А щоб краще чути тебе, дитинко моя». «Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?» «Щоб швидше з'їсти тебе». І вовк накинувся на дівчинку та проковтнув її разом із черевичками і шапочкою. На щастя, у цей час неподалік проходили дроворуби. Почули вони шум, забігли до будинку та вбили вовка. Потім розпороли йому черево, а звідти вийшли Червона Шапочка та її бабуся, обидві живі й здорові. Сіра шийка. Перший осінній холод довів усіх птахів до великого розпачу. Всі почали готуватися в далеку дорогу. Особливо хвилювалася стара качка. Навіть страшно подумати, як я залишу тут сіру шийку одну, повторювала вона крізь сльози. Усі відлетять, а вона залишиться одним одна. Сірою шийкою качка називала свою доньку, в якої було переломлене крило ще з весни, коли до виводку підкралася лисиця і ухопила каченя. Стара качка хоробро кинулася на ворога і звільнила каченя. Та одне крильце виявилося зламаним. Першими рушили в путь болотяні птахи, тому що болота вже починали промерзати. Довше за всіх залишалися водоплавні. Та ось лебеді, гуси та качки теж почали готуватися до відльоту. А сіра шийка не мала змоги брати участь у збираннях, а час минав швидко. Нарешті настав вирішальний день. Стара качка не спала всю ніч. Це була остання ніч, яку вона проводила разом із сірою шийкою. «Ти тримайся он там, біля того берега, де в річку впадає джерельце», – радила вона. «Там вода не замерзає навіть узимку».
Ну, рушаймо, голосно скомандував головний вантажок, і зграя піднялася в небо. Річка, на якій залишилася сіра шийка, весело котилася в горах, укритих густим лісом. Місце було глухе і жодного житла навкруги. Ранками вода біля берегів починала замерзати, а вдень тонкий, мов скло, лід розставав. Потім настала черга морозів. Сіра шийка впала у відчай, тому що не замерзала лише сама середина річки, де утворилася широка ополонка. Хвилювання сірої шийки дійшло до краю, коли на березі з'явилася лисиця. Це була та сама лисиця, яка зламала їй крило. Лисиця заходилася обережно повзти по льоду до ополонки. У сірої шийки від страху завмерло серце. Та лисиця не могла дістатися до самої води, лід був ще дуже тонкий. Тоді вона пішла, але сказала, що прийде знову. Лисиця почала приходити щодня, впевнитися, чи не замерзла ополонка. Лід був міцний, і лисиця сідала на самісінькому краю і зло насміхалася із сірої шийки. Можливо, лисиця вже б і з'їла сіру шийку, коли ополонка замерзла б зовсім. Та сталося не так, як гадалося. На узліссі з'явився старий мисливець. Він і помітив на річці лисицю. Оце так штуковина, зрадів мисливець. До бабусиної шуби комір сам повзе. Лисиця дійсно підповзла до самісінької ополонки, у якій плавала сіра шийка, та вляглася на лід. Гримнув постріл. Крізь дим від пострілу мисливець бачив, як щось метнулося на льоду, і мерщій кинувся до ополонки. А коли прибіг, тільки руками розвів. Коміра як не бувало, а в ополонці плавала одна перелякана сіра шийка. А ти, дурненька, чого тут плаваєш? А я, дідусю, не мала змоги відлетіти восени разом з усіма. У мене одне крильце зіпсоване. Дідусь подумав і вирішив. А ми ось що зробимо. Я тебе онукам віднесу, ото будуть раді. А навесні ти бабусі мої яєць нанесеш та каченят виведеш. Правильно я кажу? Ось так, дурненька. Мисливець дістав сіру шийку з ополонки та поклав за пазуху. Зайці все це бачили і весело сміялися. Нічого, бабуся й без шуби на печі не змерзне.
Попелюшка. Один багатий удівець одружився вдруге з дуже гордовитою та пихатою жінкою. Разом із нею в будинку оселилися дві її дочки, такі ж злі та негарні, як і їхня мати. А в чоловіка була своя дочка, добра та ніжна дівчина. Мачуха не злюбила пасербицю і звалила на неї найбруднішу роботу. Напрацювавшись, дівчинка сідала біля каміна просто на попіл. От сестри, глузуючи, й прозвали її Попелюшкою. Якось у королівському палаці вирішили влаштувати бал. Запрошення отримали попелюшчині сестри. Попелюшці ж додалося роботи – прасувати наряди для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Коли сестри поїхали на бал, Попелюшка залишилася вдома і гірко заплакала. Їй теж дуже хотілося побувати на балу. Раптом у кімнаті з'явилася її хрещена, добра фея. Вона сказала дівчинці: «Не плач, я допоможу тобі». Фея вийшла з Попелюшкою на подвір'я і наказала: «Піди на город і принеси мені найбільший гарбуз». Попелюшка побігла на город, знайшла великий гарбуз і принесла хрещеній матері. Помах чарівною паличкою, і фея перетворила гарбуз на розкішну визолочену карету. Миші, що сиділи в мишоловці, обернулися на породистих коней, а вусатий щур на кучера. Ще один помах паличкою, і стара, забруднена попелом сукенка Попелюшки перетворилася на розкішні бальні шати. На ногах у дівчинки заблищали кришталеві черевички. Не тямлячись із радощів, Попелюшка сіла в карету. «Але пам'ятай, – промовила фея, – чари триватимуть лише до півночі. Після того, як годинник проб'є дванадцяту, карета знову обернеться на гарбуз, а твої шати стануть старим лахміттям». Попелюшка подякувала, і карета рушила. Бал був саме в розпалі, коли принцеві доповіли, що приїхала нікому невідома прекрасна принцеса. Принц вийшов її зустріти. Він подав Попелюшці руку і повів до зали, де зібралися гості. У залі запала тиша. Гості перестали танцювати, музики грати. Так уразила їх краса незнайомої дівчини. Принц одразу ж запросив чарівну гостю до танцю.
Музика заграла знову, і Попелюшка танцювала так легко, що всі милувалися нею. Принц не відпускав від себе красуню весь вечір, і Попелюшка забула про наказ феї. Раптом годинник почав бити північ. Дівчина стрімголов кинулася із зали. На сходах вона спіткнулася і загубила свій кришталевий черевичок. Темрява приховала дівчину й те, як її бальні шати перетворилися на старе вбрання, а карета з кіньми і кучером знову стали гарбузом, мишами та щуром. Принцові ж, який побіг навздогін, дістався лише підібраний на сходах черевичок. Попелюшка повернулася додому без карети у своїй старій подертій сукенці. Від розкішного вбрання в неї залишився лише один черевичок. Ледь встигла дівчина вбігти до будинку, як приїхали її сестри. У них тільки розмов було, що про невідому принцесу. Принц же не міг забути незнайомку і наказав розшукати її. По всьому королівству роз'їжджали його придворні та приміряли кришталевий черевичок усім дівчатам із вельможних родин, але марно. Нарешті приїхали і до будинку, де жила Попелюшка. Та як не намагалися її сестри втиснути свої великі незграбні ножища в кришталевий черевичок, усе дарма. Нарешті покликали Попелюшку, приміряли черевичок, і він, о диво, був їй якраз до ноги. Тоді Попелюшка витягла з кишені другий черевичок і взула його. Усі оніміли від здивування. У цей час двері тихенько відчинилися. До кімнати увійшла добра фея, доторкнулася чарівною паличкою до сукні Попелюшки, і вона одразу ж перетворилася на розкішне вбрання, ще прекрасніше, ніж напередодні. Аж тоді сестри й мачуха зрозуміли, то була та невідома красуня на балу. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка була не тільки вродливою, але й доброю дівчиною. Вона підвела їх і сказала, що вибачає від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потому придворні відвезли Попелюшку до палацу. Того ж дня справили бучне весілля. Принц оженився на Попелюшці, а Попелюшка взяла сестер до себе у палац і незабаром віддала їх заміж за двох молодих вельмож.
Троє поросят. У великому лісі жили троє братів поросят – Наф-Наф, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Стояло літо, і поросятка тільки робили, що грілися на сонці, бігали наввипередки, качалися у м'якій соковитій травичці і ніжилися в лісовому озері. Та непомітно настала осінь. Мабуть, уже час і нам подбати про теплі оселі, в яких ми почувалися б у безпеці, звернувся Наф-Наф до братів. Ніф-Ніф вирішив робити свою хатку з соломи. Порося було дуже задоволене своєю роботою і весело виспівувало. Я збудував солом'яну хатинку, немає в світі кращого будинку. А Нуф-Нуф побудував будиночок з гілок і лозин. Він походжав біля своєї хатинки, наспівуючи. Будинок мій з гілок та лозини, ніхто не має кращої хатини. А розумний Наф-Наф працював старанно, носив каміння, місив глину і зводив дуже міцні стіни. Працюючи, він тихенько наспівував. Лише в будинку кам'янім спокійно й затишно мені. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф бавилися на узліссі, гуляли в піжмурки і співали. Не страшний вовк тобі й мені, бо в нас будиночки міцні. Вони так голосно сміялись і хрукали, що розбудили страшного вовка. Він був дуже голодний і злий. Вовк підійшов до поросят і клацнув зубами. І вони кинулися на втікача. Ніф-Ніф прибіг до своєї хатинки, слідом вовк. Він набрав повні груди повітря і дмухнув щосили на хатку, яка одразу ж перетворилася на купу соломи. Порося ледве встигло вилізти з-під соломи і побігло до Нуф-Нуфа. Знову перед вовком зачинилися двері, і розлючений звір почав дмухати на будиночок раз, другий. Коли він дмухнув утретє, будиночок розвалився. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не щулися, як опинилися біля кам'яного будинку Наф-Нафа. Він впустив блідих переляканих братів у хату і зачинив дубові двері. Розлючений вовк дмухав і дмухав, поки в голові не запаморочилося. Та все даремно. Будиночок стояв цілісінький.
Вовк хутко видерся на дах і стрибнув у димар. Наф-Наф зняв кришку, і тієї ж миті в казан з окропом упало щось чорне і волохате. Обшпарений вовк заревів від нетерплячого болю. А! Вовк вистрибнув з казана і злетів через димар на дах. Він каменем схотився на землю і знову закричав А! Потім він підскочив і побіг світ за очі, і ще довго було чути його несамовитий крик, що лунав над лісом. А! З того часу вовка ніхто не бачив, а брати поросята жили щасливо у своєму затишному кам'яному будиночку фортеці. Гидке каченя. У старій садибі з яйця вилупилося величезне негарне пташеня. Качка оглянула його. Жахливо велике, сказала вона, і зовсім не схоже на інших. Невже це індича? Другого дня качка з усією своєю родиною відправилася до канави. Каченята дружно плавали у воді, і негарне сіре каченя не відставало від інших. Ач, як добре гребе лапками, як прямо тримається. Ні, це мій власний син. Та він зовсім і не гидкий, коли до нього добре придивитися. Через деякий час качка з каченятами добралася й до пташиного двору. Каченята кланялися й какали, а інші качки оглядали їх і голосно говорили. Дивіться, ще ціла юрба, ніби нас самих тут мало. Фе, яке гидке одне каченя, ми його не потерпимо. І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. Облиш його, сказала качка мати, воно ж нікому нічого поганого не зробило. Ну, будьте як удома, сказала стара качка. І каченята стали поводитись як удома. Але бідне каченя, що останнім вилупилося з яйця, і було таке погане, клювали, штовхали, ображали і качки, і кури. Каченя не витримало й утекло.
Надвечір воно дісталося до маленької вбогої хатинки та прослизнуло крізь щілину в кімнату. У хатинці жили курочка та кіт. Вранці вони відразу помітили чуже каченя, і кіт почав воркотіти, а курочка куткудакати. «А чи вмієш ти нести яйця?» – спитала курочка. «А чи вмієш ти вигинати спину, воркотіти та пускати іскри?» Кіт спитав. «Ні». Тоді ти не можеш мати своєї думки, коли говорять розумні люди. І каченя пішло звідти. От настала й осінь, стало холодно, з важких хмар сипався град і сніг. Якось увечері вийшла з кущів зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачило таких прекрасних створінь. Це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли у теплі краї, за безмежні моря. А зима стояла така холодна, така холодна. Каченя мусило весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Нарешті воно знесилилось і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Його відігріли, та от діти захотіли погратися з ним. Каченя злякалося і крізь відчинені двері стрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг. Сонечко знову пригріло землю своїми теплими променями, заспівали жайворонки. Прийшла чудова весна, і каченя враз стрепенуло своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його. І раптом у прозорій воді воно побачило саме самого. Але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. Він був найкращий, і старі лебеді схилилися перед ним. Його крила зашуміли, гнучка шия піднялася, і він на повні груди радісно крикнув: «Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям».